Привіт, любі, дорогі тільці! Це підказки ангелів для вас на лютий 2025 року. І так, розглянемо три головні сфери вашого життя. Це фінанси, стосунки і робота. Чого приємного очікувати, чого остерігатися в цих сферах життя. І також витягнемо карту для людей, які у пошуку стосунків, у пошуку своєї половинки, які шанси, які можливості дасть вам лютий зустріти свою половинку. І також по роботі витягнемо карту для людей, які у пошуку роботи, які шанси, які можливості відкриє вам лютий місяць. І також витягнемо головну карту місяця, головну енергію місяця. І так, перша сфера вашого життя – стосунки. Так, яка зараз енергетика панує на підсвідомому рівні, на енергетичному рівні панує у вашій парі? Дивимося. Карта мир, карта завершення, циклічна карта. Це коли ви переходите на вищий, на кращий рівень ваших стосунків. Щось буде відходити, але на то місце буде приходити нові можливості, нові відносини. І що тут головна підказка? Це як підходить до завершення, деколи думає, якийсь період підходить до завершення і може здаватися, що якийсь кінець, і вже нічого назад не повернути. Насправді це залежить від того, як ви до цього ставитеся, і це може бути новою сторінкою у ваших відносинах, коли ви разом працюєте над відносинами, коли ви даєте шанс вашим стосункам, коли ви проговорюєте, а в стосунках саме головне – це довіра, коли ви в довірі проговорюєте все і ділитеся своїми почуттями, своїми сподіваннями. А тут саме головне, щоб не мати якихось марних надій, що хтось за вас щось зробить, марних сподівань на партнера, що це він має все зробити. Тут більше, бачите, людина в центрі кола, тут більше увага на себе, що я роблю для цього, яка я в цих відносинах, яку енергію я транслюю, тому що тут людина про себе і про свою енергію має дбати, і у відповідь отримаєте, звичайно ж, то як дзеркало, своє дзеркало. Наші партнери, вони як наше віддзеркалення. Так, і чого приємного очікувати у відносинах? Дивимося.
Тут шестірка пентаклів, чудова карта, карта енергії, карта жіночої енергії, потужної енергетики. І це приємного, це подарунки один одному. Можливо, от 14 лютого і ви будете обмінюватися подарунками, обмін подарунками, обмін енергією. Чудова карта, чудові енергії любові і такого кола любові, коли ви обмінюєтеся подарунками, коли вам є що дати партнерові. І тут карта така, що і, бачите, дві руки, і ви даєте, і вам дають. Чудова енергія. Так, і чого остерігатися? Дивимося, остерігатися. Тут остерігатися поспішних рішень, остерігатися таких, знаєте, яскравих проявів якогось негативу, критики основне, тому що тут карта вісімка, це головне критика, претензії, якісь постійні такі, як то придирки до партнера, накал таких емоцій негативних, остерігатися такого прояву негативу. І головне, отакої критики. І ще важливо тут, а от я зробила, чи я зробив, а все я, все я, все я, де ти? Ну, тобто тут таких поспішних яскравих емоцій бажано уникати. Так. А щоб зберегти, бо тому що лютий привнесе таку, попри все це, таку суматоху, сильний рух, сильний такий здвиг у відносинах. Так, дивимося далі. Фінансова сфера життя. Чого приємного очікувати і чого остерігатися? Чого приємно очікувати? Чіткість, ясність і у фінансах потрібна буде чіткість, ясність, що ви робите з фінансами, чіткий такий план дій, розпланування ваших фінансів. Дуже чітко треба сісти і обдумати. Тут людина сидить і вносить ясність, підраховує щось, кудись рухається. Тому що по фінансах дуже багато і в мене на консультаціях ми консультуємо, що людина питається, де мої гроші. <laughs> Так, і тут дуже так треба чітко розуміти, щоб був лад і розуміти, де ваші гроші. Треба дати лад тим грошам, які зараз у вас є, тому що не буде фінансового росту. Якщо ви не даєте ладу з тим, що ви маєте, фінанси не ростуть. Так, дивимося далі, чого остерігатися.
Тут будуть якісь перешкоди, остерігатися, коли є якась нехватка, брати кредити, брати якісь, або давати в кредити, тому що кредит давати в борг, хтось може попросити в лютому, не давайте. Може тут головна така порада цих карт, чого остерігатися, це позики. Як з вашого боку, так як то, щоб ви позичили комусь і ви кредит щоб не брали. Тому що у лютому, якщо ви це будете робити, буде вам дуже важко отримати ці гроші назад, вам не будуть віддавати, і також вам буде дуже тяжко віддати кредит. Несприятлива така буде енергетика для таких, ну, взагалі таких дуже сприятливих енергій нема на кредити, тому що фінанси не люблять кредитні гроші, грошей яких нема, вони це не люблять. Так. І робота, яка атмосфера панує на роботі, в робочому колективі, колесо фортуни, все добре, <laughs> все рухається вперед. І в бізнесі, і на роботі, якщо ви в наймі, все буде рухатися вперед, щось нове буде приходити, старе відходити. Можливо, навіть люди якісь будуть іти з роботи, інші приходити, ви будете наймати, чи будете мати нових людей в колективі. Також це можуть бути відрядження по роботі. Так, чого приємного очікувати? Чого приємного очікувати? Гроші. Грошових таких надходжень приємне буде. І тут що остерігатися? Приємно буде, що буде дохід. Або ще може бути вам тут, що ви, тому що така карта диявол – це великі гроші. Можливо, у вас є якісь сподівання на більше, але тут, хоч і приємне це, але розуміти, що може бути не так, як ви собі запланували. І чого остерігатися – це вигорання на роботі. Це коли ви вигораєте дуже сильно, втрачаєте багато енергії. Але в загальному карта Сонця, вона має дуже хороший такий позитивний вплив на вас, але вам може бракувати енергії. І вам потрібно отакої сонячної енергії. Справді є така практика, коли ви відчуваєте таке вигорання, ви відчуваєте, що ви вже проснулися зранку втомлені. Є така практика, я даю у себе на інстаграм-сторінці дуже багато практик, як поповнювати себе енергією і інших таких практик. Так що можете переходьте до мене на інстаграм-сторінку. Посилання я залишу під цим відео. Ласкаво прошу в нашу дружну сім'ю на мій інстаграм-аккаунт.
І є така практика, набирайтеся, попросіть у сонця, навіть якщо його нема, уявіть це сонце, яке дає вам багато-багато енергії, яке вас зігріває теплом. Зробіть таку практику. Закрийте очі і уявіть собі, як сонце дає вам енергію. Наповнюйтеся. І добре би було сидіти чи вийти на вулицю, якщо є сонце. Навіть якщо його нема, воно все рівно, якщо це не ніч, сонце є за хмарами. Так. І для людей, які у пошуку роботи, витягнемо карту. Для людей, які у пошуку роботи, які можливості, які двері можливості відкриє вам лютий. Цікаво. От, все буде чітко і ясно. Ви будете знати, тут шанси однозначно так. Знайти роботу є великий шанс. І це буде залежати від вас. Якщо ви чітко знаєте, чого ви хочете, напишете таке чітке про себе резюме своє. І тут є шанси, що вас запросять і на співбесіду, і є шанси і почати нову роботу. Тому що тут це початок, початок чогось нового і це хорошого. Чудова така карта, шанси є. Відкриє вам можливість, не пропустіть. Лютий відкриє вам можливості пошуку, знайти роботу. І для людей, які в пошуку своєї половинки, які шанси дає? Чудові шанси, зустрічі, побачення, романтична переписка, людина, дуже чудова карта. І це може бути ще карта, що вас запросять на весілля і там, або якась така забава, де є більше людей, там ви можете зустріти свою половинку, де є більше людей, тому що тут більше людей, і так як ця карта як здійснення мрії, десятка чаш, дуже позитивна карта на стосунки. <laughs> Така чудова карта на стосунки, так що є всі шанси. Так, і витягнемо карту загальну. Ой, перепрошую, випала карта. Вона нам потрібна. І витягнемо карту загальна енергетика лютого місяця. Яка вона буде? Яким цей місяць буде для вас енергетично? Чудовий. Четвірка. Четвірка – це і стабільність. Це буде стабільно, це і покращення житлових умов, чудові житлові умови і покращення житлових умов. І також він буде таким веселим для вас. Хоча лютий такий, він рахується місяць Якби такий депресивний, останній місяць уже зими, хочеться весни. Але ви знаєте, що для вас, дорогесенькі, він буде дуже таким радісним, наповненим хорошими новинами і радістю, буде що святкувати, буде за що святкувати, буде з ким святкувати. Або такий, знаєте, буде у вас внутрішній стан радості, якогось такого перечуття може бути, тому що це на енергетичному плані, перечуття якоїсь новизни, чогось такого невідомого. Це як такий, коли загораєшся, життя буде у вашому серці горіти радістю, такою дитячою радістю до життя, коли все цікаво, все красиво. От такі відчуття ви будете мати у лютому місяці, і ви будете наповнені. Цей місяць принесе вам багато такого наповнення. Наповнення радістю і незрозуміло звідки таким якимось дитячим щастям. Ось такі <laughs> підказки ангелів для вас, дорогесенькі. Люблю, обіймаю вас і до нових зустрічей!